Привіт! Ви на каналі Real Estate one oh one з Оленою Собкович і з вами я, Олена Собкович. Сьогодні у нас дуже цікава тема – орендувати чи купувати житло. Ви скажете, напевно, я ріалтор, і я не можу вас відмовляти купити ваше власне житло. Але все ж таки я спробую обговорити це питання разом з вами. Рішення купувати чи орендувати житло в Калгарі дуже особисте і залежить від вашого фінансового становища, від ваших особистих пріоритетів і від вашої безпосередньо особистості. Переваги оренди житла. Ви тільки приїхали в Канаду, ви тільки приїхали в Калгарі. Звичайно, перш за все, ви будете шукати оренду. Навіть в цьому дорогому маркеті знайти хороше житло, орендувати його не так легко, і вам прийдеться добре побігати. Тим більше, що лендлорди, орендодавці виставляють свої вимоги, які досить часто важко виконати. Тут треба пам'ятати, що ваша платіжка за damage deposit не має перевищувати вашу платіжку за місяць. Це є закон Альберта. По-друге, для того, щоб кваліфікуватися на отримання житла, на оренду житла, вам необхідні наступні речі. Перше – full-time job або елементарний дохід, який ви можете показати. Друге – кредитна історія або людина, яка може поручитися за вас і підписатися за те, що ви будете спроможні сплачувати оренду найближчий рік. Цими людьми можуть бути родичі, канадці, які прожили тут якийсь час, в яких є дохід, і які можуть просто сказати: так, я знаю цю людину, вона буде платити. І ось коли ви вже змогли орендувати житло, ви зрозумієте, що в оренді є свої переваги. Перш за все, це менші витрати, які у вас ідуть щомісячно. Друге – це гнучкість. Ви можете при необхідності закінчити цей контракт і переїхати, куди вам буде зручніше. Якщо ваш чоловік змінив роботу, ваша дитина поступила в університет, ви маєте переїхати в інше місто або навіть залишити країну, ви зможете це зробити без всяких пеналті, що є дуже зручно так само. Я знаю, зараз багато орендодавців дозволяють навіть перервати контракт раніше, якщо ви можете знайти людину замість вас, яка так само буде qualified, яка зможе платити за житло і за узгодженням з лендлордом вона просто переїде на ваше місце. Ще одна велика перевага в тому, що ваш орендодавець несе відповідальність за ремонт і обслуговування вашого житла. Якщо у вас зламався холодильник або потік кран на кухні, ви просто телефонуєте вашому лендлордові, і він зобов'язаний пофіксити це все за свій рахунок. Тут треба мати ще, ну, Здоровий глузд, нормальну логіку. Якщо ви забули виключити кран на кухні і затопили кухню, або ваша дитина, вибачте, кинула щось в унітаз, то це буде ваша responsibility, це ваша відповідальність. Тому будьте обережні і слідкуйте за тим, що робите. Оренда має не тільки свої переваги, але і багато недоліків. Перш за все, і я вважаю, це найбільший недолік, у вас немає можливості накопичування капіталу. Тобто ви не складаєте гроші в свою копілочку, коли ваше, коли property зростає в ціні. За минулий рік вони виросли на десять-вісімнадцять відсотків в залежності від property і місцезнаходження, тому мати своє житло має величезні переваги. Ще одним недоліком, я вважаю, у вас немає свободи дії і у вас немає можливості персоналізації житла, в якому ви живете. Ви не можете забити зайвий цвях і ви не можете повішати телевізор там, де вам хочеться. Ваш лендлорд буде проти. Так само у вас немає свободи дії в тому плані, що ваш лендлорд може прийти і сказати, що через три місяці ваш контракт закінчується, тому що його родичі переїжджають в цю property, до цієї квартири, або він планує її продати. Ви просто можете лишитися бездомним. Так само лендлорд може збільшувати ціну на rent, що є неконтрольовано в Альберті і що є великим-великим мінусом. Тому keep it in mind, це дуже важливо. Тепер давайте поговоримо про мою улюблену тему – переваги купівлі житла. Як я вже сказала, ціни в Калгарі зараз ростуть шалено. Тому я вважаю, дуже важливо почати свій перший крок в нерухомість. Купівля житла – це є найважливішою інвестицією, яку ви можете зробити взагалі в своєму житті. І вона працює на вас вже крок за кроком, день на день, навіть коли ви спите. Ціни ростуть. Як власник житла ви не будете піддаватися ризику зростання орендної плати або виселення. Ви можете персоналізувати своє житло, ви можете вкладати в нього свою душу і робити його так, як вам хочеться, щоб виглядало ваше гніздечко. Так само власники житла мають свої таксові пільги. Наприклад, якщо ви self-employed і працюєте на себе, ви зможете списувати досить велику кількість своїх розходів з вашого income, з вашого доходу щорічно. Тут дуже важливо переговорити з вашим бухгалтером. Звичайно, купівля житла має і свої недоліки. І для того, щоб купити своє власне житло, вам прийдеться добре попрацювати. Є свої вимоги, які ви маєте виконати як новоприбулі. Ви маєте прожити в Канаді мінімум рік. Ви маєте пропрацювати full-time від трьох до шести місяців.
Ви маєте назбирати на перший внесок, що є мінімум від п'яти до десяти відсотків в залежності від вашої ситуації. І так само важливо мати хоч якусь, але кредитну історію, яка так само буде складати від шести до дванадцяти місяців. Перший внесок – це є досить велика сума. Звичайна квартира однокімнатна зараз коштує від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Це величезна сума і це дуже маленька квартирка. Але, знову ж таки, перший внесок на таку квартиру – це дванадцять з половиною – двадцять п'ять тисяч. Ви маєте мати ці гроші. І це є одним з величезних мінусів купівлі, коли ви маєте назбирати таку суму. Я знаю, що це важко, тому що, приїхавши тільки до Канади, звичайно, ви дуже рідко підете працювати на високу зарплатню. Ви будете починати з мінімуму. Але це нормально. Просто робіть все крок за кроком, слідкуйте за тим, що ви робите. Обов'язково зверніться до спеціалістів, зателефонуйте мені, я вам пораджу гарних моргідж-брокерів, які з задоволенням збудують вам план, як правильно зробити pre-approval і отримати вашу першу іпотеку в Канаді. Ще одним недоліком купівлі житла є ваші щомісячні витрати. При тому, що ви маєте сплачувати іпотеку, ви маєте сплачувати property taxes, дуже часто ви маєте сплачувати condo fee, у вас будуть витрати за доглядом за вашим власним житлом. Тобто тут ви вже не зможете зателефонувати вашому орендодавцю і сказати: в мене зламався холодильник. Ні, вам прийдеться поїхати і купити його самому. Також ви маєте сплачувати комунальні послуги та страховку, це insurance. У вас буде менше гнучкості, якщо ви захочете продати своє житло. По-перше, вашу іпотеку, ваш mortgage закривають на три-п'ять років, і якщо ви захочете продати його раніше, вам прийдеться платити пеналті. А просто продаж вашого житла може зайняти два-три місяці в залежності від стану ринку на даний момент. Тому, якщо ви не плануєте залишатися в Калгарі або в Канаді на довгий час, подумайте перед тим, як купувати своє власне житло. Щоб показати вам переваги купівлі власного житла, я зробила невеличкі розрахунки. Наприклад, ми купуємо квартиру на півдні Калгарі вісімсот-дев'ятсот square foot ів, це двокімнатна квартира, two bedroom, two bathroom, в новіших кварталах, яка буде коштувати триста п'ятдесят тисяч. Down payment при цьому десять відсотків, це тридцять п'ять тисяч. Це гроші, які ви маєте назбирати, щоб заплатити.
Відсоток interest rate п'ять відсотків. Це досить консервативно. Зараз банки дають менший відсоток, і червень-липень відсотки будуть падати. Амортизацію ми візьмемо двадцять п'ять років. При цьому ваша платіжка, щомісячна платіжка, тобто mortgage payment, буде тисяча вісімсот сорок два долари. Condo fee середнє і так само досить консервативно, це чотириста п'ятдесят доларів. Property taxes сто двадцять - сто п'ятдесят доларів. І я навіть включила insurance, який ви будете платити і де ви страхуєте своє власне майно і ваші помилки. Це тридцять п'ять доларів. Total payment, тобто ціла платіжка, в мене вийшла дві тисячі чотириста сорок сім доларів. Це все, всі ваші розтрати, розходи, які ви маєте сплатити щомісячно тільки за вашу property. Але оренда такої самої квартири на півдні Калгарі за, зараз коштує дві тисячі двісті - дві тисячі триста доларів. Тому ви переплачуєте тільки сто-двісті доларів на місяць, але ви платите за своє власне житло. Над цим треба поміркувати. На сьогодні це все. А наступного разу ми поговоримо про розвиток ринку нерухомості в Канаді і в Калгарі, зокрема, що було, що є і чого очікувати незабаром. А поки що підписуйтеся на мій канал, тисніть дзвіночок, коментуйте і па-па, до зустрічі!